Добрий день. Будь ласка, два лате. М.
Угу. Тут з собою?
Е, з собою.
Добренько. Щось солоденьке до кави, можливо, бажаєте?
Е, ні, поки не треба.
Два середніх лати з собою. Додаток до наших маєте?
Ні.
сто тридцять вісім до каси.
Ні. Всім привіт! І поки ви дивитесь, як ми з Дубкою замовляємо запашне лате, коротенький підтекст цього відео – це, власне, наш похід у барбершоп. Тож заварюйте ваш улюблений напій та приємного перегляду.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Поїхали ми, яка це вулиця? На Кульпарківську, так?
Якась там.
Кульпарківська якась там, так? Ну, так, так не знімається відео, треба знати, яка це вулиця.
Я не знаю, яка тут парківська, яка ще шістдесят.
<laughs> Короче, Кульпарківська шістдесят якась там, в барбершоп Імперо. І зараз будемо стригтися. Я буду стригтися. Ти готовий знімати?
Ні.
Ну добре, буду сам тоді. Йдем. Заходи. дванадцять. О, так. Що так, атмосферка мені подобається. Добрий день. Ми записались на чотирнадцять тридцять.
Віталій, вірно?
Так.
Добре. Можете присісти, майстер до вас підійде.
Добре, супер. Ну, в загальному не, нічого так. чотирнадцять двадцять п'ять, що у нас є декілька хвилин. Записались на стрижку ми саме в цей день, приблизно о дванадцятій годині. Сам запис був на чотирнадцяту тридцять. Слід також зауважити, що каву нам не пропонували, хоча в інших барбершопах, які я відвідував, каву пропонували завжди. Мабуть, побачивши камеру, дівчина просто розгубилась, оскільки наступному клієнту вона все ж таки запропонувала випити каву. Проте нам принесли випити води. Очікували на прийом майстра ми близько п'ятнадцяти хвилин, тобто майстер запізнився десь на десять хвилин.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Це наш майстер Дмитро.
Якщо говорити про барбера, то він доволі впевнено та акуратно виконав свою роботу, добре підтримував діалог, який я розпочав. Не знаю, як для вас, але для мене доволі важлива комунікація з клієнтом, якщо він сам розпочинає діалог чи ту чи іншу тему. Хоча я й не замовляв укладку, Дмитро порекомендував мені її вже після стрижки, за що я додатково заплатив ще сто гривень, тож загальна вартість стрижки склала п'ятсот п'ятдесят гривень. Окремо хочу відмітити, що це поки єдиний барбершоп, де мені помили два рази голову – до та після стрижки. Сам заклад доволі просторий, точну кількість посадкових місць я не рахував, але їх там близько восьми-десяти. Також є дві ванни для миття голови, ну і вся техніка на вигляд нова та доглянута. Волосся принаймні не вискубувало, як це інколи буває.
Гарного дня.
Так.
Послуга карта?
Так.
Добре, така буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Ви можете приходити. Так, все добре, дякую.
Дякую. Що, йдемо?
Так.
Як тобі?
Я вже змонтувала три відео.
Ну, це супер.
Поки сиділа.
Ну. Підстриг не знаю, як добре, не добре, треба, напевно, судити зі сторони, бо я так не скажу, якщо чесно. Е, трохи забагато зняв, мені здається, але в цілому нормально. Ну, коротше, якось так воно виглядає. Загалом, результатом я задоволений. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте палець вверх та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити новий контент.